Добрий день, шановні вступники! Дніпровська політехніка відкриває свої двері, відкриває свої простори і відкриває себе для вас. Для того, щоб ви могли познайомитися з особливостями вступу, з особливостями навчання, з перспективами подальшого працевлаштування і для того, щоб ви змогли знайти свій найкращий шлях. Сьогодні ми знайомимося зі спеціальностями Інституту природокористування. Ви можете навчитися видобувати та забезпечувати нашу країну мінеральною сировиною, енергетичною сировиною, забезпечення сталого використання природних ресурсів, забезпечення відновлення об'єктів навколишнього середовища, захисту навколишнього середовища та відтворення його для майбутніх поколінь. Сьогодні ми знайомимося зі спеціальностями гірництва, спеціальність біологія та біохімія, екологія, технології захисту навколишнього середовища, цивільна безпека, а також 014 спеціальність середня освіта, інформатика. Для того, щоб ви могли ознайомитися з деталями та особливостями вступної кампанії, передаємо слово представнику нашої приймальної комісії.
Вітаю, друзі! Сьогодні вже традиційно п'ятнічні розмови щодо вступної кампанії 2024 року. Нагадаємо, що цьогоріч вступна кампанія буде здійснюватися за результатами національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання для всіх вступників, що мріють здобувати освіту бакалавра в Дніпровській політехніці. В поточному році вам необхідно буде скласти на національний мультипредметний тест з 4 складових. 3 – це основний блок – українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет ви обираєте з додаткового блоку, обираєте той предмет, який ви найкраще знаєте, з якого ви отримаєте якнайкращі результати. Задля того, щоб отримати найкращі результати, які дадуть вам змогу отримувати найкращу освіту в Дніпровській політехніці, ви вже сьогодні можете готуватися до складання тестування. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже оприлюднено демонстраційні варіанти всіх предметів, і ви можете перевіряти свої знання. Ви можете зрозуміти, можливо, десь якісь прогалини, можливо, вам необхідна допомога в опануванні якихось складових цих предметів. Щоб отримати хороший результат на складанні національного мультипредметного тесту і отримати додаткові знання, що допоможуть вам в цьому, ми завжди готові прийти вам на допомогу. Підготовчі курси Дніпровської політехніки і наші провідні викладачі допоможуть вам в опануванні предметів, які ви плануєте складати на тестуванні. А ще це додаткові 10 балів за результатами навчання, які ви можете отримати до конкурсного балу, зокрема і на спеціальності, про які сьогодні буде йтися в нашій зустрічі. За результатами також демонстраційних тестів ви вже можете приблизно розрахувати свій конкурсний бал і розуміти, на що можна сподіватися. Які були конкурсні бали в минулих роках, можна подивитися в системі конкурс на сайті вступ.єдебо.gov.ua. Там оприлюднені всі результати вступних кампаній з 2018 року. Але ви маєте розуміти, що ці результати можуть бути змінені і вони не однакові рік від року. Тому ваша основна задача сьогодні – отримати якнайкращий результат. Сьогодні вступна кампанія буде здійснюватися за результатами не тільки тестування 2024 року. Якщо ви закінчили заклади освіти в попередніх роках, можливо, ви складали раніше зовнішнє незалежне оцінювання, ці результати теж будуть враховані. 2021 року зовнішнє незалежне оцінювання, 22-го, 23-го національний мультипредметний тест. Але пам'ятайте, що ви не можете комбінувати ці оцінки. Вони використовуються тільки комплексно за конкретний період. І обов'язковою умовою є складання всіх предметів, які заплановані на національному мультипредметному тесті. Ви маєте подолати пороговий рівень, а це не дуже великий. Та? З кожного предмету ви маєте набрати щонайменше 15% правильних відповідей і точно претендувати на вступ до закладів вищої освіти в поточному році. І нагадаємо, в поточному році вступ до закладів вищої освіти буде здійснюватися виключно за результатами національного мультипредметного тесту. Незалежно, чи ви випускник школи, ліцею, гімназії чи фахової передвищої освіти. І вже незабаром, з 14 березня, почнеться реєстрація для складання цього тестування. Також ви можете оцінити свої шанси з вашими результатами за демонстраційними варіантами тестування на здобуття освіти за кошти державного замовлення або за кошти контракту. Цьогоріч анонсовано зміну системи фінансування і планується впровадження грантової освіти. Про що це? А на це в першу чергу впливатимуть результати вашого національного мультипредметного тесту. Отримавши результати по 150 балів, щонайменше з двох предметів і вище, ви вже можете претендувати на отримання грошей з державного бюджету для компенсації вашого навчання. Чи залишиться державне замовлення? Так, безумовно.
Міністерство освіти і науки України анонсувало, що державне замовлення 100% збережеться на особливо необхідних державі спеціальностях та спеціальностях з особливою підтримкою. І сьогодні про більшість цих спеціальностей розкажуть мої колеги, представники Інституту природокористування.
Вітаю, шановні абітурієнти! Я заступник директора Інституту природокористування. Мене звати Пойманов Сергій Миколайович. Я хочу вам розповісти про наші актуальні спеціальності. У нас є декілька спеціальностей. Одна з цікавих спеціальностей, яка вас навчить не тільки освітньому процесі, але і ви навчитесь працювати в IT-галузі. Це 01409, середня освіта, інформатика. Тут ви навчитесь основам інформатики, програмування, архітектури комп'ютера, комп'ютерні мережі і так далі. Будете вивчати 3D-моделювання також. І в цій спеціальності також ми даємо базове програмування в Unreal Engine, тобто створення таких ігор, але ігор не просто для розваги, а для навчання, наприклад, співробітників ДТЕК. Тобто ми виконуємо такі роботи. Наступна спеціальність у нас 091 біологія, де ви опануєте і ми навчаємо особливостям біологічних систем, механізмам збереження, реалізації та передачі генетичної інформації в організмах, формам взаємовідношень між мікро- та макроорганізмами і так далі. Тобто дуже цікава спеціальність, яка вам сподобається. Ще у нас є актуальна спеціальність на сьогоднішній день, це 101 екологія. На цій спеціальності ви зможете організовувати та реалізовувати оцінку довкілля, мінімізування антропогенного впливу на навколишнє середовище, вплив військових дій, які відбуваються зараз в Україні, і відновлювати нашу екологію в нашій країні. Наступна спеціальність – це 183 спеціальність технології захисту навколишнього середовища. Також ця спеціальність направлена на перспективні екологічні розробки, сучасне обладнання, природоохоронні і природовідновлювальні технології для відновлення навколишнього середовища, раціональне використання природних ресурсів. Наступна спеціальність, яка забезпечує нашу безпеку України, це 184 гірництво. На цій спеціальності у нас є декілька освітніх програм цікавих. Це, наприклад, інжиніринг гірництва, охорона праці, відкрита розробка родовищ корисних копалин, транспортні технології та енергомеханічні комплекси гірничих підприємств. Ці спеціальності вони об'єднують в собі повний цикл видобутку, розробки корисних копалин та збагачення їх і досконалення цих підприємств. Наприклад, в інженірингу ми ще додатково навчаємо у цифровому тривимірному просторі, такому як VR-технології. Тобто ви зможете навчитись не тільки технологіям гірництва, але й ми навчаємо технологіям віртуальної реальності. Тобто ви будете створювати 3D-моделі, будете робити тривимірні простори і так далі. Наступне у нас є охорона праці. Охорона праці, сама назва говорить сама за себе. Це інспектора, які будуть допомагати гірникам працювати по техніці безпеці, контролювати, щоб не було нещасних випадків і тому подібне. І будуть слідкувати за тим, щоб люди працювали у безпеці. Наступне у нас енергомеханічні комплекси гірничих підприємств. На цій освітній програмі навчають, як ремонтувати, обслуговувати гірниче обладнання, як у кар'єрах, так і в шахті. Тобто ці фахівці, вони також востребовані на ринку праці та виконують ремонт обладнання. Наступна освітня програма – це відкрита розробка родовищ корисних копалин. Вона присвячена розробці відкритим способом, тобто розробка в кар'єрах, розробка родовищ в кар'єрах, видобуток різноманітних корисних копалин. Також у нас є спеціальність 263 цивільна безпека. На цій спеціальності навчають ставити цілі в сфері цивільної безпеки, організовувати безпечне виконання робіт на підприємствах, здійснювати оцінку стану системи управління безпекою, тобто ви навчитесь на будь-якому виробництві цивільному слідкувати за безпекою життя людей. Дякую. Приходьте до нас. У нас дуже гарні викладачі, найкращий університет. Всім пока.